Прихисток для переселенців відкрили у Лип'янській громаді на Черкащині. Для цього відремонтували стару амбулаторію. Нині там безплатно мешкає зо два десятки людей, харчуються теж задарма. Хто не хоче жити в гуртожитку, може зайняти вільний будинок. Як ВПО обживаються по селах, бачила Ольга Косенко.
Покрасили, побілили, позаклеювали вікна на зиму, щоб не було холодно. Ліжка, це ми отримали гуманітарну допомогу, розкладні, одіяла, подушки.
Так облаштували 17 кімнат. Зараз в прихистку мешкає зо два десятки людей, переважно з Донеччини. Наталія Кузнецова з Лиману, їй 74. Мусила виїхати, бо її дім знищили російські ракети.
Разбит флигель, разбит дом. Окон нет, двери тоже. Так заколотили, заколотила и поехала. Думаю, ну что там сидеть, кого дожидаться.
Тричі на день людей годують. Сьогодні на обід, крім борщу.
Мясо куриное и гречка, яблоки, огурцы свежие, ой, соленые.
У тимчасовому прихистку переселенці можуть жити не довше 2 місяців. Потому громада розселяє їх у вільні будинки. Та дехто одразу обирає приватний дім замість гуртожитка. Як от подружжя Косович. Вони приїхали з Бахмута разом з 9-річним котом Тіріоном.
Путешествовал, бедный намаялся. Сидели до последнего, конечно, пока уже в дом не прилетело. Дом стал гореть, и потом что, выскочили на улицу. Ну, вещи-то были так на всякий случай у нас готовы, за что жить и где жить. И вообще, ну, у всех такой страх был, вот куда ехать? Куда? В никуда.
Нині обживають цю хату. Вона дісталася їм разом з меблями та посудом. Платитимуть лише за світло. В селі їм подобається, от лише, кажуть, звичної інфраструктури бракує.
Тихо, спокойно, минус только одно, мы же пенсионеры, ему надо лекарства. Утром, вечером лекарства, аптеки здесь нет. Далеко, магазины далеко.
Лип'янська громада на Черкащині опікується переселенцями від 24 лютого. Лише на продукти щомісяця витрачають близько 10 тисяч гривень.
В школі готують їм їсти, ми закупляємо окремо продукти, щоб їм готували їжу. Випікають випічку для них, кожен ранок вони забирають, приходять випічку. На самий ремонт для того, щоб вони тут жили, десь до 100 тисяч.
За рік повномасштабного вторгнення тут прихистили понад 300 переселенців. На постійне проживання залишилася половина. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.